Введіть в адресному рядку браузера портал офіс крапка ком. На сторінці, що відкрилася, введіть логін та пароль, наданий вам класним керівником. Тут введіть пароль, який було вам також надано класним керівником. При першому вході система вас одразу попросить змінити пароль на інший. Змініть його та запишіть в надійному місці. Цей пароль вам нікому не буде потрібно повідомляти. Він має складатись з восьми символів, принаймні один має бути великий і містити цифри. Коли ви зайшли в систему, ви побачите ось таке віконечко. Одразу вам потрібно буде налаштувати мову, якою ви хочете спілкуватись в хмарі, а також обрати часовий пояс. Для нас ми вибираємо плюс два, Хельсінкі, Київ, Ріга, Софія, Таллін, Вільнюс. Крім того, потрібно іще раз вибрати мову та налаштувати часовий пояс на весь елемент хмари. Це треба зробити ось тут, коло цієї шестереночки. Виберемо параметри, регіони, часовий пояс і збережемо його. Ось такий вигляд має папка Outlook Express. Для того, щоб повернутися до всіх програм, ви маєте натиснути на ці квадратики. Ось перелік всіх програм, які доступні вам як учням. Ви можете користуватись Word онлайн, можете користуватись PowerPoint онлайн, можете користуватись OneNote онлайн. Також є засіб для створення нових сучасних презентацій, аналогічний до PowerPoint, який називається Sway. Якщо вчитель вам присилає завдання, ви будете бачити його саме у пошті, в папочці «Вхідні», вам буде надано Доступ до одного з завдань, які створив вчитель. Переходячи по посиланню, яке міститься в цьому листі, ви зможете виконувати домашні завдання. Одним з цікавих сервісів, які пропонує нам компанія Microsoft, є служба OneDrive. Ви бачите, що вона позначається хмаркою, і тому вся технологія використання даного середовища називається хмарною. Використовуючи OneDrive, ви використовуєте ресурси компанії Microsoft, ви можете тут зберігати файли, і вони вам будуть доступні завжди в тих місцях, де є інтернет. Для того, щоб створити на OneDrive, наприклад, папочку, достатньо натиснути плюс. Вам пропонують меню, що саме ви будете створювати. Можемо створити папочку. Ви пишете ім'я папки. Тут ви можете в цій папці всередині створювати документи. Ну, давайте проглянемо, який вигляд має документ Word Online. Схожий і знайомий вам інтерфейс з того текстового редактора, який ми вивчали в класі. Нічого додатково не потрібно зберігати. Виходячи з даної хмари на OneDrive, документ зберігається автоматично. От ви бачите, що в папці «Проба» вже створено документи. Якщо потрібно змінити йому ім'я, правою кнопкою миші ви натискаєте, що ви хочете його перейменувати. Назвемо цей документ першим. Так само ви можете додавати презентацію, ви можете роздавати доступ для того, щоб учні вашого класу могли редагувати ваші документи, але про це ми поговоримо пізніше. Щоб вийти з середовища, вам потрібно клацнути на вашому аватарі і натиснути кнопочку «Вийти». І ще раз хочу вам нагадати, що ви маєте зберігти пароль, а краще записати його в надійному місці.